16 екскурсій та турів на перший місяць осені підготував Офіс туризму Вінниці. Серед новинок екскурсійний тур по курсу Гайсин. На учасників подорожі чекають цікаві локації, такі як Скіфські вали, музей Василя Стуса, Гранівський монастир, музей Миколи Леонтовича і катання на конях. Ще одна новинка – тур «Печемо хлібчик». Це відновлення традицій та рецептів випікання обрядових хлібів Вінниччини. Детальніше про це поговоримо з Іриною Парамзіною, начальницею відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вас!
Доброго дня!
Які ж цікаві новинки чекають на вінничан у вересні?
Ну, так як ви вже зазначили, що ми готуємо два тури Вінницької області з Оксаною Роздорожнюк, це «Печемо хлібчик» та «По курсу Гайсин». До речі, що стосується «Печемо хлібчика», це така цікавинка у нас в цьому турі буде, адже на початку екскурсанти їдуть у село Байківка на майстер-клас, де вони познайомляться із традиціями і звичаями випікання обрядового хліба та візьмуть участь у майстер-класі з випікання хлібчика. Після цього вони відвідують ще село Іванів та відвідують Холонецький костел. А по поверненню вже додому до Вінниці вони заїжджають знову ж таки у село Байківка і забирають вже хлібчик додому. Знову ж таки, там на них чекає ще дегустація та приємні подарунки додому рідним.
А як щодо майстер-класів, що тут буде цікаво?
Ми плануємо у цьому місяці три майстер-класи. Це виготовлення іграшки з глини, а також виготовлення свічки. До речі, одна з виготовлення свічок – це буде свічка у кашпо з самчиківським розписом, який саме притаманний Вінниччині. Готують його майстрині «Я світ». Досить амбіційні молоді дівчата, які 2 роки назад виграли грант, грантову діяльність, і ось вони свою мрію втілили в життя і зараз гарно їх презентують.
А ось новинка ж тур «Печемо хлібчик». От розкажіть більше про нього, чому потрібно його саме відвідати вінничанам?
Ну, по-перше, саме те, що це пов'язано з хлібом, да, такою традицією для України, так як хліб усьому голова. Ну і, звичайно, познайомитися з обрядовістю хлібів саме Вінницького регіону.
Чудово. Дякую, що завітали до нас. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці».